Кампанії, яка буде осінню, але і в повсякденній.
Передвиборчі змагання за крісло мера Рівного стають все запеклішими. Аби отримати найбільше голосів виборців, кандидати готові йти і на маніпуляції, і на порушення виборчого законодавства.
На, міській, на сайті міської ради висів проект рішення.
На цьому наголосив під час зустрічі із журналістами голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. За його словами, в хід передвиборчої боротьби йдуть старі та давно перевірені інструменти – листівки з ознаками антиагітації, а також розміщення дискредитуючих матеріалів у ЗМІ на своїх конкурентів.
Мені приписують міфічну бурштинову мафію, висмоктують з пальця різні нісенітниці. Я кажу, десь от буквально скоро, я думаю, що я очолю наркомафію в Західній Україні. Десь в вересні, я вже казав неодноразово, вони вигадають щось подібне до того, що буду там на сніданок немовлят їсти.
Дмитро Якимець переконаний, що таку нечесну політичну війну проти нього розгорнув саме діючий міський голова Рівного Володимир Хомко, оскільки вважає його своїм головним конкурентом.
Зупинимося через ці ваші атаки.
Адже команда Рівненського громадського контролю намагається побудувати нове зразкове європейське місто.
І якщо ще місяць тому люди, які це роблять, а я твердо переконаний, що це ж передвиборчий штаб Володимира Хомка, вони бачать, що люди вбачають в нашій команді, в мені особисто, альтернативу діючій владі в місті. Цим людям втратити владу в місті – це ну просто смерті подобно. Побудована ціла імперія сьогодні в Рівному, яка працює як годинник. Якщо вона буде зруйнована, звісно, цілий ряд людей втратять все те, що вони сьогодні мають. В першу чергу свої матеріальні блага.
В команді Дмитра Якимця працюють провідні фахівці, учасники АТО та бізнесмени. І, за словами лідера, вони є відкритими для всіх. Тому запрошують долучитися тих, хто хоче змінити Рівне на краще.
Гідності. Давайте схаменемося.
Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.